Засідання нашої комісії. Ми вже проводили, але з'явилися додаткові питання, і їх необхідно розглянути. На порядку денному сьогодні у нас три питання. Значить, комісія наша повноважна, присутні три депутати. Із п'яти членів комісії це Семененко, Горбенко і Шкребтій, і відсутні Дискан і Кириченко.
Шкребтій.
Перше питання, яке виноситься на розгляд, це про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція електричної мережі 0,4 кВт шляхом інтеграції гібридної сонячної електростанції на власні потреби закладу. Так, будь ласка, Руслан Олександрович.
По зірочці, так?
Да, зірочка.
Значить, якщо по-простому, передбачається встановлення сонячної електростанції в некомерційних цілях для власних потреб в закладі дошкільної освіти «Зірочка». На цей проект, відповідно до проектно-кошторисної документації, передбачається його вартість мільйон 400, орієнтовно мільйон 400 тисяч гривень всього. Але так як у нас є наявні сонячні панелі самі, вартість скоротиться десь по цьому об'єкту орієнтовно на 350 тисяч. Тобто потрібно буде десь в районі мільйона 100 тисяч гривень. Ну, орієнтовно така сума буде по даному об'єкту йде.
Мгм.
Значить, якщо ми встановимо дану сонячну електростанцію, річна економія в кіловатах це буде десь орієнтовно 20 тисяч кіловат. Це майже 55% від загального споживання електроенергії. Дякую.
Так, чи є запитання до комісії?
Немає.
Немає. То, будь ласка, прошу проголосувати, підтримати.
Шкребтій за. Горбенко за.
Горбенко за, Семененко за. Підтримано. Наступний проект рішення.
Не називайте адресу.
Та я знаю, ми вже про затвердження проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція електричної мережі 0,4 кВт шляхом інтеграції гібридної сонячної електростанції на власні потреби адміністративної будівлі Корсунь-Шевченківської міської ради. Будь ласка.
Значить, даний проект передбачає собою встановлення сонячної електростанції для власних потреб, обслуговування адміністративного приміщення виконавчого комітету міської ради.
По проекту передбачається сума 953 тисячі гривень, але враховуючи знову ж таки, що в нас є самі панелі сонячні, то вартість її буде скорочена на 100, орієнтовно на 170 тисяч гривень і складе орієнтовно, ну, скільки там, 750, да,
780.
780 тисяч гривень.
Ну, зараз у нас сума 953 034, а якщо буде економія, документація.
Так. Так, це по проектно-кошторисній документації та сума, яку ми ну, маємо затвердити. Але по факту вона вже буде, коли будуть проводитися роботи, вона буде на 170 тисяч меншою, тому у зв'язку з наявністю сонячних панелей самих.
Хорошо, добре, дякую. Чи будуть запитання? Не буде, тоді прошу голосувати.
Тюртій за.
Горбенко за.
Семененко за. Три за. Дякую.
Тільки вирізати надо.
І останнє питання про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 номер 9138/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25 рік.
Не промахнув.
Ми вже розглядали це питання, але надійшли кошти, і нам потрібно зміна.
Та нам додатково надійшла освітня субвенція на вересень-грудень для відділу освіти. На цю суму необхідно збільшити доходи і видатки. Сума 13 мільйонів 534 тисячі 400 гривень, і кошти спрямуються на заробітну плату педагогічним працівникам. Також Селищанська громада надає 100 тисяч субвенцій для Центру первинної медико-санітарної допомоги на придбання датчика. В нашому рішенні є 200 тисяч сума, плюс 100 тисяч дає селище і 100 тисяч Набутівська громада, які вже свої кошти перерахували вони окремо. І також ми ще ділимо вільний залишок коштів спеціального фонду в сумі 1 мільйон 863 тисячі 262 гривні і спрямовуємо на програму підтримки військових. Так, і наступним пунктом ми перерозподіляємо кошти з програми військових в сумі тій самій і спрямовуємо на два об'єкти, по яких ми тільки що затвердили проектно-кошторисну документацію. Значить, садочок «Зірочка» 1 мільйон 84 тисячі 17 гривень і міська рада 779 245.
Мгм, хорошо. Так, чи будуть запитання? Немає, Олександр Володимирович. Тоді ставлю на голосування проект рішення. Будь ласка, Олександр Іванович,
Тюртій за.
Горбенко за.
Сергій Васильович і Семененко за. Так, добре. Всі питання, в принципі, ми розглянули. Дякую за роботу і запрошую на сесію.